На матч Прем'єр-ліги України, матч між командами «Динамо Київ» та «Зоря». Попередній поєдинок «Динамо» дійсно викликав бурю негативних емоцій. Команда відіграла не найкращий поєдинок, так само як і Дніпро. Взагалі матч туру виявився дійсно досить нудним. Результат був на користь «Динамо». Якщо розглядати матч проти «Зорі», впевнений, що «Зоря» буде тут, скоріш за все, домінувати в матчі. Нинішнє «Динамо» не в найкращій формі і дійсно є ряд проблем. Як мінімум, не показують вони дійсно якусь яскраву гру. Зоря все ж таки намагається, не завжди це вдається, але команда виглядає, як на мене, поцікавіше. Думаю, що буде досить важко «Динамо Київ» поборотися тут за е, перемогу, але все ж таки я пропоную вам розглянути ставку не на результат, не на перемогу однієї з команд, тому що все ж таки, як на мене, плюс-мінус будуть рівні шанси в обох команд. Так, Зоря виглядає цікавіше по грі, але «Динамо», я думаю, якийсь один матч може зібратися і видати хороший футбол. Мій прогноз на даний поєдинок – це те, що обидві команди зуміють забити. «Динамо» є ряд труднощів в обороні, і думаю, що на один гол точно Зоря зуміє награти. Вони показують дійсно хорошу комбінаційну гру, але і київський клуб, думаю, вдома зуміє на один, один гол забити, тим паче, що в Зорі є труднощі в обороні, і слабші суперники навіть знаходять помилки і реалізовують свої моменти. Мій прогноз на даний поєдинок – обидві команди заб'ють.